Так, шановні підприємці, надійшло ваше колективне звернення стосовно того, що е, ну, хтось, я не знаю хто, е, поки що, але ви скажете, я думаю, е, ну, не дає вам проїзд до земельних ділянок, що перебувають у вашій власності. Якщо правильно ми зрозуміли, це відбувається в районі заводу «Пластмас» колишнього. Так? Введіть в курс справ, що відбувається.
А нашого і
Так, дивіться, справа в тому, що не те, що нам на сьогоднішній день прям взагалі не дають е, проїзду, але у нас е, м, е, згідно в дві тисячі дев'ятому році е, відбувся е, згідно договору поділ майнового комплексу. І е, уся ця, на всій цій території утворилися окремі земельні ділянки і окремі власники, власники, е, кожен свого окремого е, майна. І е, згідно цього договору е, з- дороги, які знаходилися там, проїжджі частини на цій території минулого заводу «Пластмас», е, вони е, згідно цього договору стали загального користування у всіх е, в, в цих власників комплексу. Так само і мережі е, води, каналізації, е, електроенергії та інш-, інше. Е, На сьогоднішній день там змінилися власники, і вони встановлюють якби свої порядки, закрили е, там один заїзд вже закритий, той, який, е, біль-, е, який ми раніше постійно користувалися.
Ну, їх там два заїзди у вас.
Так, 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 так.
У нас два заїзди, так.
Той, той, що далі, чи той, що ближче?
Тобто вони,
Далі, далі. Той, що далі закрили.
Угу.
вони на сьогоднішній день вже це інші люди, е, вони не знають там історії всієї цієї, і вони встановлюють свої порядки нам, але нам хотілося б все ж таки е, мати е, законні правові підстави для того, щоб був вільний доступ до нашої власності, нашого майна, наших земельних ділянок.
Лариса Миколаївна, ведіть в курс справи, що взагалі з земельною ділянками зараз.
Так, земельна ділянка попереднього землекористувача заводу «Пластмас» була припинена в лютому місяці в зв'язку з закінченням терміну дії договору оренди. Також був поданий позов про стягнення заборгованості на завод «Пластмас». До нових власників майна ми зверталися з листами про оформлення права користування земельною ділянкою, вони не відреагували. Ми роз...
Ну, тобто вони не оформили землю і вже забороняють їй користуватися нею, не, комунальною землею забороняють користуватися.
Вони землю не оформили. Не оформили. Да, так. Ми розпочали процедуру е- нарахування збитків по даному підприємству, е- направили запити в податкову для того, щоб знати, чи вони сплачують якісь кошти.
Так. Угу.
Е- на підставі звернення колективного всіх підприємців була зроблена топосйомка.
Так.
Е- Тут повністю я можу вам надати тут декілька варіантів, щоб зручно було.
Угу. Тобто це зараз комунальна земля.
Так, це комунальна земля, тому що ми розглядали...
Але вона не поді-, не поділена в кадастровому.
Ні, не поділено.
Тобто ми можемо зараз ініціювати і поділити її.
Можемо поділити, оскільки це наша, так, оскільки це наша територія, можливо, буде питання, право власності на майно нам ніхто не надасть, тому що ми звертались, це, це звернення було спільно розписане на нас і на управління архітектури.
Виділити проїзд, виділити проїзди.
Архітектури розписали свої норми щодо цих проїздів.
Так.
Там, по-моєму, зазначена ширина, да, тобто, ну, як для, для одностороннього достатньо, так як архітектура пише, що має бути десять метрів, не менше десяти метрів, щоб фури могли роз, роз'їжджатись.
Угу. Ну що, вузенько, так?
Ну, це ж не, не повністю капітальна така дорога, це як проїзди, так. Попередньо у землекористувачів, у власників був договір е, сервітуту. На той час це ще тоді виписували ці договори е, Держгеокадастр, але на сьогодні вже це зовсім інша процедура. Е, Тому тут декілька варіантів. Якщо не відреагує користувач, власники майна не будуть, не візьмуть в оренду земельної ділянки, ми тоді могли б нанести відразу якби, з обмеженням сервітут, або ж тоді поділ, але ж я кажу, тут право власності на майно питання буде, да.
Ну, ми будемо виділяти загальні проїзди.
Ну, я думаю, що якщо ми приймемо навіть такі рішення, можливо, тоді нові власники відреагують і підуть на діалог з підприємцями.
Ми не будемо чіпати майно. Швидше підуть на діалог з усіма, бо поки що в них немає взагалі прав на земельну ділянку, через яку вони вам забороняють проїзд, розумієте?
Так, так. Так.
Тобто це незаконно. По-перше, ви можете викликати поліцію, реагувати на це. Е, можете викликати поліцію.
Они нас могут шантажевать электроэнергией, водою.
Яким чином? Ви залежите від них?
Так.
А з електроенергії з якого питання? Підключення?
Да.
Т П їхнє, да?
Підключені
Т П їхнє.
Да.
Підключені до їхніх Т П і до води і каналізації.
Т П, каналізація там знаходиться.
Ну, вода і каналізація – це міська.
Так.
Просто ці мережі, ну, ми ж ще не знаємо, можливо, ці мережі вони і не, не перейшли їм.
Вони взагалі належали раніше, по-моєму, заводу порошкової металургії.
Порошкової.
Ну, тим більше. Тобто там же ж достатньо такі,
Они электроэнергию будут шантажировать.
Але договори на них оформлені.
я не знаю, вони, якщо там новий власник, то, можливо, на них взагалі немає ніяких договорів про оренду тепловоди енергії. Треба дивитися.
Є, він переоформив.
Як хто, хто є ще власником?
Договори на них.
Ну, добре, тоді ми запитаємо в теплоенергії, що вони переоформили, як вони там, ну, тобто ви субкористувачі у них. Теплоенергія може з вами напряму заключити договори, я не бачу в цьому.
У нас возьми
Електроенергія для нас саме головне.
А ви знаєте, хто власник? Ну, прізвище?
Ні, по-моєму, організації теж потрібно говорити.
По, а по, а по електроенергії е, у вас договори в основному з ДТЕК чи з ними на
З ними.
З ним.
компенсацію?
З ними.
На компенсацію.
Так, ну і на постачання, і на, на все.
А вони, у них є ліцензія на постачання електричної енергії?
Ні, в них немає. У нас це, це постачання.
Ні, вони виставляють там експлуатаційні витрати, потім е- технологічні втрати.
Те саме воно.
Е, Ну, і в нас електроенергія і так по великих цінах. Якщо, допустимо, мережа у нас е, загальна там десь вісім, вісім шістдесят, то у нас десь ну, одинадцять-дванадцять гривень виходить електроенергія. Тобто, ну, нам так важко з цим всім боротися, бо тому що на сьогоднішній день е, енергоресурси доро- дорожчають, дорожчають, а, а роботи більше не стає.